Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, дякую за підписку, а ми починаємо. Сьогодні ми будемо відкривати сакральні уламочки під Х10 на Харіму, одну із топових ДД на арену. Давайте ми перейдемо на японський канал. Вона самурайка, давайте на 444-й, вона самурайка, можливо, саме тут самураїв роздають. 9, друзі, 9 сакральних уламочків.
Ну все, я поснідав. Ходімо, Морті, мені потрібні кристали смерті з Форбодолона Прайм.
Х10 включений, погнали відкриватись. Так, хто нам прибігає? До нас вибігає Морах Бронзоока. Самий міні-блендер, має масовий удар та баф у вигляді посилення. Рухаємось далі. Знову прибігає Епік, Вергіс прибігає. Насправді, на сьогоднішній день дуже крутий герой. Заходить на соло проходження краба, також має непоганий захист для вашої команди в інші режими цієї гри. Рухаємось далі. Епік вибігає. Хофорес і Клач. Разом із ним війна фракцій, легка прогулянка, має оживлення, має корисні бафи у вигляді збільшення атаки та збільшення кріт шансу. Знову прибігає Епік, і це маньяк. На сьогоднішній день це хороша курочка, навіть на війну фракцій я би його не качав. Рухаємось далі. Є легенда! Це тиранчик із Лемор. Я вже думав, що прибіг мені Каймер.
Я зараз вийду та уникатиму тебе решту дня.
Але тиранчик на сьогоднішній день також крутий герой. Що він може? Він може в соло проходити звичайну паучиху, також використовується на гідрі, має масове випалювання, збільшення захисту для всієї команди та щит союзників і хорошу ауру на здоров'я. Ідемо далі. Прибігає до нас Епік, і це Кварган увінчений. Має непоганий підхіл разом із щитами, також на А3 корисні бафи. Йдемо далі. Армінка прибігає, досить непоганий розломщик на початкові підземелля та на війну. Прибігає до нас Епік, це Кайтис. Самий хороший епічний ДД під кардинала. І ще один сакральчик. Дивимось, хто до нас прибіжить.
До нас прибігає Епік, і це старий Грукус. Що за нього можу сказати? Досить новий герой, має з автоатаки мультиудари, з А2 має зменшення швидкості та скорочення шкали ходу, з А3 зменшення атаки та зменшення лікування. На звичайну лаву суперськи зайде. Якщо ви хочете проходити лаву і у вас немає холодних сердець, ось старий Грукус може їх замінити. Друзі, а ми перезайшли на наступний аккаунт до кулінарного генія.
<laughs> Yeah, boy.
Передаю вітання клану The Eternal Dragon, процвітання та розвитку. Давайте ми зразу ж таки перезайдемо на японський канал. 777 нехай буде, можливо, саме тут роздають наших самурайок. Х10 ще 12 хвилиночок ми встигаємо. 6 сакральних уламочків погнали відкривати. Першим прибігає до нас топовий страхолюд. Дуже круто заходить у всі підземелля, особливо на звичайну павучиху. Також допоможе на судній вежі. 5 сакральних уламочків, погнали відкривати далі. Знову прибігає до нас Епік, Лодрик, Каракар. Що за нього можу сказати? З А3 має постійний щит на 2 ходи, з відкатом також у 2 ходи. Тобто потенційно непоганий сейф для вашої команди. Далі прибігає до нас кусочок Разина. На сьогоднішній день, якщо у вас Разин зроблений, це курочка. Погнали далі. Прибігає до нас Епік Кейлія. Що за неї можу сказати? Якщо дуже важко із ДД на війну фракцій варварів, можна її використовувати, але не більше. Ідемо далі. Ярл до нас вибігає, можна використовувати на війну фракцій, також заходить в пачки на кланового боса. І останній, друзі, останній сакральний уламочок. Відкриваємо. Прибігає також там епік, але крутий епік. Це Ачак Вендарин. Топчик на війну фракцій і дуже круто заходить на звичайну павучиху через свою пасивну навичку та своє замороження. Напишіть в коментарі, чи ви відкривались на цей Х10 під Харіму. Можливо, вам повезло більше, аніж на цих двох аккаунтах, і саме Харіма до вас прибігла. Якщо було цікаво, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.